Волохатий і талановитий. Журналістам ВІККА-НОВИН вдалося знайти найбородатішого музиканта Черкас. Той вправно орудує відразу кількома інструментами та найвпевненіше – саксом. Історія про нього – продовження циклу сюжетів до Дня музиканта. Про молодих, сповнених ентузіазмом та хисту. Катерина Ковбій.
Оригінальний стиль та блискучий інструмент. Музиканта Богдана Теліженка черкасці знають як бороданя-саксофоніста. Та той, зізнається, має чим здивувати черкасців.
Мабуть, зараз всі мене знають як бородатого саксофоніста, але в мене ще є в арсеналі е, кларнет. Кларнет, на якому, по якому я дуже сумую, але мало граю. Є бансурі, індійська флейта, е, є, є губна гармошка.
Спочатку бородань береться за індійську флейту. Принагідно додає, із волоссям на обличчі почуває себе вільно та спокійно.
Борода мені не заважає грати. Борода не чухається, не заважає грати, е, не застріє їжа в ній, нічого не застріє. Давай чогось другого почнемо. Потім.
Одразу за бансурі губна гармоніка. На ній, зізнається хлопець, не грає вже більше року. Та й на цей випадок має свій виверт.
Якщо не виходить нормально е, грати, то треба хоч якось з- переводити увагу глядачів на руки, ноги і щось друге, на вираз обличчя.
Кожен свій інструмент Богдан береже як зіницю ока. Вони, каже, сьогодні на ціну золота.
Чому він класний? Бо у нього є така ось резинка, бачите, ось резинка є. Оце, оце. Апгрейд. Заапгрейдив саксофон, така резинка. Того я його люблю за це.
Вже без жартів додає, музика – це справа його життя, хоч заробити із нею вдається і не завжди.
Я займаюся музикою, е, бо це мене все-таки виходить краще, чим... Е, це мене виходить краще, чим би я займався чимось другим. Попробував себе в декількох професіях. Охоронцем мені не сподобалось бути.
Богдан додає, саме музика допомагає йому почуватись вільним, а це, впевнений, чи не найважливіше в житті. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА-НОВИНИ.